Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Від святого Папи Климентія до Климентія VIII. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу! Друга половина XIV століття була часом, коли зник старий світ Романовичів. А для церкви в Україні потрібно було вибудовувати стосунки з новими польськими та литовськими правителями. По цьому київські митрополити знову звернули свої погляди на Рим. Гострим питанням XV століття був пошук відновлення втраченої єдності у християнстві. У 1418 році київський митрополит Григорій Цамблак вирушив на Констанцький собор. Він був прийнятий папою римським Мартином V. Ще вдома митрополит погодив свою позицію з польським королем Ягайлом та великим князем Литовським Вітовтом. Вона полягала у пропозиції активного пошуку церковної єдності. Київський митрополит запропонував папі скликати Вселенський церковний собор. На ньому мали б ухвалити, як може Київська митрополія увійти у супричастя з намісником святого Петра у Римі. Папа вислухав тези митрополита Григорія, але якогось конкретного рішення не прийняв. У тих часах ця пропозиція не знайшла свого вагомого зацікавлення. Та невдовзі з'явилася надія на серйозний поступ у цьому питанні. У квітні 1438 року розпочав свою роботу церковний собор, який увійде в історію як Ферраро-Флорентійський. На ньому, окрім представників Латинської церкви, було близько 20 православних митрополитів на чолі з Константинопольським патріархом Йосифом II. Також був присутній візантійський імператор Іоанн VIII. З боку Київської митрополії учасником був митрополит Ісидор, який посів свою митрополичу катедру двома роками перед цим. Цікавий є факт, що еліти польського та Великого князівства Литовського вороже поставилися до цього собору, зокрема до питання участі православних єпископів своїх земель. В майбутньому це ще буде мати свої негативні наслідки.
Тим не менше, Київська митрополія була дуже гідно представлена своїм главою. Митрополит Ісидор був дієвим учасником собору. Він виголосив аж 5 обширних доповідей. Зокрема, у четвертій він зупинився на питанні церковної єдності, а останній – як її закріпити. Тож по закінченні собору митрополит повний енергії та запалу вирушив додому утверджувати здобутки собору. Він настільки мав довіру папи, що той у грудні 1439 року надав йому титул кардинала. Та вже у дорозі виявилося, що митрополит мав і великих противників. Це стосувалося московських представників у його делегації. У Венеції частина з них втекла з делегації митрополита і поспішила до Москви, щоб очорнити його в очах місцевої влади. Митрополит Ісидор продовжив свій шлях і прибув до Польського королівства. Хоча польське католицьке духовенство не брало участі у соборі, митрополита при королівському дворі зустріли прихильно. По ньому він вирушив до Галичини. Відвідав Перемишль, Холм, Галич, Львів. Місцеві українські еліти не були задоволені митрополитом. Вони хотіли отримати його підтримку в обороні своїх прав. Але митрополита це не цікавило. Тож він поїхав далі, не надавши їм того, на що вони очікували. У березні 1441 року митрополит прибув до Вільнюса. Тут, на відміну від Кракова, його зустріли холодно. Тож він у скорому часі вирушив до Києва, де в соборі Святої Софії 5 лютого 1441 року проголосив унію. І тоді через Смоленськ поїхав до Москви. Та по відчитанню декрету Флорентійської унії в Успенському соборі Ісидор був проголошений єретиком і запроторений до в'язниці. По 5 місяцях він утік до Твері, де місцевий князь також його на рік ув'язнив. Але йому таки вдалося вийти з ув'язнення. Митрополит повернувся до Великого князівства Литовського і, недовго пробувши там, вирушив до Риму. Справа Флорентійської унії не знайшла підтримку місцевих еліт трьох держав, у складі яких були єпархії тодішньої Київської митрополії. Тому момент, коли єдність могла бути утверджена, був загублений.
Говоримо далі про Флорентійську унію, про те, що вона не знайшла політичної підтримки у правлячих елітах Польського та Великого князівства Литовського. Через те митрополит Ісидор вимушений був покинути свою митрополію і поїхати до Риму. У 1458 року він зрікся титулу київського митрополита і в скорому часі помер у 1463 році. Ще коли він був митрополитом, єпископи у Великому князівстві Московському вчинили розкол і обрали митрополитом Йону. Це стало першим кроком до проголошення автокефалії Московської церкви у 1459 році. Її Константинополь визнав як автокефальну аж у 1589 році. Щодо українських та білоруських земель, новий папа Римський Калікс III зацікавився ідеєю впровадження в життя рішень Ферраро-Флорентійського собору. Зокрема, була спроба вирішити проблему Галицької єпархії Київської митрополії. Вона майже півстоліття не мала свого правлячого єпископа. Тому папа Калікс III за порадою митрополита Ісидора іменував новим галицьким єпископом Макарія. Підтримку цього єпископа продовжив папа Пій II. Владика Макарій прибув до своєї єпархії, але застав її у дуже знищеному стані. Не маючи політичної підтримки у спробі впорядкувати її справи, владика врешті покинув єпархію і виїхав до Трансильванії. У 1458 році кардинал Ісидор зрікся титулу київського митрополита. Новим митрополитом став Григорій, і саме про нього ми будемо говорити в нашій наступній передачі.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!